-е, З'явиться на медичну комісію. 27-го він не з'явився. Відпрацьовує ту частину барановки, де мої люди не закінчили, якраз його адреса знаходилась там. Ані його там і побачили. Вступивши з ним в, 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 в розмову, вияснили. Что он сам сказал, я не пришел. Тому, хлопцы извините меня, что я, я буду говорить так, это не я. Что я пробухал. Но сегодня я готов ехать. Вы меня довезете? Дотумент... Это было число? Это было 28, -го. 28 -го числа. 28 числа, где-то 6. У ході з'ясування обставин додатково стало відомо, що 22 28 травня військово зобов'язаного з ознаками алкогольного сп'яніння доставили до другого відділу зв'язкого РТЦК та СП для проходження військово-лікарської комісії. У зв'язку зі станом прибулого прийнято рішення відправити зазначеного громадянина додому. Це ви, так. це ваші, ваша да, позиція, да, да, якого да, да, так озвучував. А, а скажіть, будь ласка, я вам читаю е, от е, заключення, да, яке наркологічна експертиза. Там не виявлено алкоголя. Він е, е, іщерпався під час перебування в РТЦК СП. Чого? Я... Просто приїхав чоловік і раз і протрезвів. Ні, він не протрезвів. Не про Він коли його. Значит, коли его заступник с мобилиционной работы, побачивший, запропонова ему повесточку учить на следующий день, він сказал, это мне відомо от многих свідків, Лопси, я туда не дойду, да мені йти идти додому? Можно я у вас переночую, вы меня покормите. Він же проживал один сам. Батько и сестра про него не белковались. Постійного місця роботи як потім ми вияснили, в нього не було і працював він за 100 грамів, вибачте мене. Можна мене просто цікаво. Ми всі ми вбиваємо за 100 грамів Ми Нікого працює. не вбивали. Як взагалі це діє? Я просто можливо я тут у паралельній реальності. Ми... Я не знаю. Ну от як можна було, да? так людина у вас перебувала, відходила від алкогольного спиніння, якого в нього не було за результатами експертизи, але то, то вже окремий випадок, так? Да? Що на наступний день, 28-го ви його забрали, 29-го ви викликали йому швидку. Що і 29-го в нього, по всім даним, по всім експертизам, переломлений череп? Читаю оболонкові гематоми, епідуральна гематома правої тім'яної області і менша субдуральна гематома правої скроневої області з вираженим дислокаційним синдромом вогнещевий забій лівої лубної скроневої долей, лінійний перелом правої тім'яної кістки, ознаки правобічного гемотимпаномастоїдеуму. Я не дуже розуміюсь в медичних термінах, але е, у нас є лікар, я думаю, це можна пояснити по рахунку. І в нас все одно ключове питання: як так сталося, що людина прийшла до вас з тіла? В алкогольному сп'янінні, а наступного дня вже не маючи алкогольного сп'яніння по результатам експертизи, протрезвіла за сутки. то і так сталося, що вона вже була побита в смерті. Можна мене Юля Григорівна.